Морозний ранок середи 14 листопада розпочався з прохання допомоги. Любов Рудзей просить виділити кошти на лікування дитини. Маленькій Христині Гойко лікарі поставили діагноз біліарна атрезія жовчовивідних шляхів. Терміново потрібна операція, а коштів не вистачає. Пані Любов зверталась вже до різних друкованих видань для розміщення оголошення, до телеканалу «Бориспіль», до перевізників, а тепер прийшла до 103-ї кімнати.
Нашу сім'ю спіткало дуже так велике горе. Крихітки наші 4 місяці. Поставили пересадку печінки. Операція ця і у нас у Києві проходить Шалімова, їх оце вже виписали додому, все, вже вони все своє зробили.
Міський голова Анатолій Федорчук пообіцяв звернутись до депутатів та зробити все можливе для вирішення питання. Для початку пообіцяв розмістити оголошення з реквізитами на вхідних дверях виконавчого комітету.
Давайте, я знаю, ви можете у нас залишити, оце ми зараз одне із цих візьмемо, розмістимо сюди у нас біля виконкому, тут вже людей багато ходить, ми з зворотньої сторони на дверях, якщо ви дозволяєте, розмістимо цю картинку, можна буде, так?
Наступним питанням, яке прийшли вирішити мешканці міста, стала передача гуртожитку до комунальної власності. Бориспільці колективно звернулись до мера, аби знайти правильний вихід зі складної ситуації. Анатолій Федорчук каже, що необхідна згода власника гуртожитку. В протилежному випадку звертатися до суду.
Його просто згода, ми приймаємо рішення і далі по сценарію, як ми раніше робили з іншими гуртожитками, ви їх приватизовуєте, створюєте товариство співвласників цього гуртожитка. Тобто ми особисто не заперечуємо. Давайте таким чином, щоб тут не було, бо ви в листі написали одне, дві відповіді зовсім протилежні тому, що ви написали. Давайте ми постараємося через депутата, ви просите, який механізм, алгоритм, я його бачу таким чином. Запросити сюди Боковенка зарані, наприклад, там за 2-3 неділі, щоб ми знали, що на таке-то число організовується. Приходите ви, ініціативна група, і ми сідаємо за цей стіл переговорів і говоримо. Що стосується нас, то у нас дуже все просто. Ми збираємо сесію, на сесію приймаємо рішення, але ми можемо зібрати сесію на підставі листа про те, що він передає. Якщо такого листа не буде, ми нічого не можемо зробити.
Домовились провести зустріч ще раз та вислухати всі сторони питання, думку власника та мешканців гуртожитку та мирним шляхом вирішити проблему. Таким був прийом міського голови цієї середи. Олена Скринник, Євген Соренко, новини телеканал «Бориспіль».